Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! Повня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Лев дванадцятого лютого завітає у ваш третій сектор гороскопа. Даний період, як то снігопад, приносить нам результати по важливим подіям, започаткованим у першій декаді серпня дві тисячі двадцять четвертого. Індіанцями Північної Америки повня лютнева окликана сніжною, адже погодні умови багато в чому позначаються як така значна кількість снігопадів, що буквально обрушується на людей в останній зимовий місяць. Така колосальна результативність і події такого масштабу і таких звісточок, які дійсно можуть нас порадувати. Все те, у чому ми відчуваємо успіх, впевненість у власних силах, що навіть раптово може звалитися буквально на нашу голову у вигляді певної зустрічі, новини, знайомства, документа і всього, на що ми навіть не очікували, що радує нас і дає нам впевненість у власних силах. Звертаємо увагу, близнюки, що сила лева, яка буквально керує нашим третім сектором гороскопа, дає нам міць, потенціал і ресурс. На географічних картах п'ятнадцятого століття всі недосліджені території були позначені трьома словами: тут мешкають леви. Ось так і в третьому секторі нашої карти. Навіть не розкритий наш потенціал може бути глибоко прихований. Все те, в чому ми можемо бути не зовсім впевненими, але хочемо обов'язково досягти результату. Тут живе наш успіх і наша свідома, і наша свідома концентрація. Все, що для нас важливо, в чому ми також досягаємо популярності і скеровуємо свої уміння на підтвердження власних зусиль. Справи наших рідних і близьких, уміння спілкуватися і оволодіти мовними навичками або ж якимось певним новим практичним буквально інтересом, новою майстерністю. Також врегулювати комерційні питання, можливо, певні налагоджені взаємозв'язки, купівля-продаж, оформлення паперів, вигідна покупка може бути або продаж, також близнюки. Крім того, поїздки, все те, що стосується і наших родичів, і наших близьких стосовно нашого житла в тому числі. Можливо, це якась певна така звісточка стосовно навчання або ж отриманого документу, також стосовно наших діточок, наших онуків, садочок, школа – все те, що нас радує, те, що додає нам впевненості, результативності, відчуття свята, відчуття визнання і популярності.
Крім того, звертаємо увагу, близнюки, це ще й особисті стосунки, все те, що передбачає обговорення певних важливих новин. Тож, близнюки, наразі сприятливий час для оголошення певних важливих пропозицій, зміни соціального статусу, наприклад, також, можливо, діточки або онуки. Крім того, переїзд, зміна роботи, все те радісне, чим ви можете похвалитися, або ж, наприклад, отримати якусь фінансову винагороду. Буквально таке от і визнання, і репутація ваша зростає, і впевненість також. Звертаємо увагу, близнюки, що повня сніжна також індіанцями ще й називалась голодною, адже час таких от інтенсивних снігопадів давався в знаки з огляду на неможливість полювання на значній відстані. І ось тут от запорука виживання індіанців була у тій території, яку вони вже освоїли напередодні. Все те, про що вони знали, де і що знаходиться, і де ризики були мінімальними. Ось тут от по вказаній повні ми маємо квадратуру від Урана, як саме ось ті от снігопади, які фактично унеможливлюють певні важливі творчі, в тому числі, події, або ж сподівання, або дають нам такий інтенсив розгортання подій, що нам, в принципі, не до тих радісних звісточок. Особливо активно квадратура від Урана спрацює два дні до точної дати повні. Більше про це ми говорили у лютневих прогнозах. Хто ще не бачив, кому цікаво, будь ласка, завітайте. В описі під цим відео буде вся важлива інформація. Звертаємо увагу, близнюки, що Уран наразі оселився у вашому дванадцятому секторі. Він дає нам таку вже неочікуваність подій у кубі, нібито, яка виринає із минулого. Все те, до чого ми не маємо доступу, що не контролюємо, до чого не можемо дістатися, наприклад, або ж в чому маємо залежність від інших людей. Все, що буквально дистанційовано від нас і фізично, і в той же час безпосередній наш вплив мінімальний. Тому звертаємо увагу тут на будь-які фінансові домовленості, все, у чому ми можемо переплатити, наприклад, якщо ж наразі така от подія радісна розгортається саме стосовно фінансової співпраці, або ж, можливо, не зовсім вигідний варіант оренди житла, наприклад, або ж продажу. Крім того, будь-які покупки, все стосовно чого краще мати гарантію. Також, близнюки, звертаємо увагу тут ще й на непередбачувані фактори, які мінімізують комфорт, безпеку і зручність. Те, що можна було оформити ще вчора, наприклад, тепер не видається можливим. Щось відмінили, щось ще не вступило в силу. Або ж, наприклад, у поїздках, ось тут от, близнюки, по Побережіться, оскільки можуть бути і раптові зупинки, і різноманітного роду перевірка документів в тому числі. Також неполадки стосовно транспортного засобу, засобів зв'язку. Взагалі, в принципі, в подорож будь-якого роду така імовірність може себе проявити. Також, близнюки, звертаємо увагу ще й на певну дистанцію від тої кінцевої мети, в якій ви дійсно маєте об'єднатися, наприклад, кого ще безпосередньо стосується ця важлива ваша новина. Можливо, ваших родичів, або ж дітей чи онуків, які живуть на відстані, або ж ви не можете кудись дістатися, немає паперу, немає документу, наприклад, не можете кудись прибути, або доправити якусь певну важливу кореспонденцію. Зміни стосовно робочих питань або ж стосовно будь-яких покупок, отримані документи, це все може виглядати таким чином, коли ми маємо певний е, такий от приємний фон, але в той же час розуміємо, що в цілому картина не виглядає настільки радісно, перспективно, так, як би ми хотіли. І з огляду на таку квадратуру ми надзвичайно можемо відчувати себе невпевнено, також падіння самооцінки може просто так от на нас навалитися, і наша нерішучість, і не те, що левом, а й хоча б кошеням нам на цей період себе відчути. Ось тут от близнюки, по тій самій голодній повні, наша безпосередня робота, все, до чого ми вдавалися напередодні, над чим працювали ще й з осені минулого року, ось це запорука нашого успіху і наше підкріплення на цей час. Тригон між Марсом у вашому другому секторі і Сатурном у десятому. Близнюки – це така ефективна співпраця, до якої ви долучені вже тривалий час. Тут фінансова робота, зміна і переоцінка системи цінностей, системи трат в тому числі, також будь-якої фінансової співпраці, можливо, зміна ціни на певний об'єкт, який треба продати, або ж ремонт житла, наприклад, якщо ви плануєте його продати. Крім того, будь-які фінансові пропозиції, буквально зміна роботи, або ж робота за якимось певним власним графіком, чи ж пошук роботи близько від вашої оселі, також зайнятість стосовно ваших домашніх. Такий от інтенсив у ваших фінансах наразі і робота на перспективу, на певні години, на отримання трудової, наприклад, також, можливо, підвищена відповідальність з огляду на додаткове навантаження. Ви працюєте, наприклад, за декількох робітників, або ж маєте незручний графік роботи, чи ж також приділяєте багато часу безпосередньо певним соціальним вимогам, соціальним цілям і І оплачується це, наприклад, не настільки, як би ви хотіли, але вам необхідно пройти певний шлях, отримати певний досвід. Крім того, можливо навчатися чомусь, закінчувати певні курси, працювати над отриманням ліцензій, сертифікатів, посвідок. Крім того, тут ще й можуть звучати питання зміни місця проживання близнюки, і ви усіляко освоюєтесь на новому місці або ж працюєте над тим, щоб це все діло організувати. Ось це наразі територія нашого прайду близнюки. Ось там ми набираємо силу, там наша міць, там дійсно той потрібний ефект. Це такий аспект досягатора, який дає можливість і зусилля сконцентрувати, і уберегти від непотрібних трат, непотрібних, необдуманих просто вчинків і розфокусування уваги. Ось тут живе наразі наша сила, могутність і наша впевненість. Все те, у чому ми не потребуємо підтвердження інших людей. Наразі ми робимо максимум для того, щоб облаштувати все те, в чому ми можемо сумніватися, досягнемо чи ні, чи дійсно ми все зробили, чи наш успіх дійсно буде визнаний, чи ж наша популярність, наприклад, колись нам відгукнеться все ж таки, або ж ми ще й досі будемо працювати над тим, що показати не можна, або не в такому об'ємі, або ж незручно, або ми в якихось певних скутих умовах знаходимося. Наша запорука успіху, близнюки, по даній повні – це можливість відгородитися від тієї картинки, яка сформована у вигляді певного ідеального образу, а також запитів оточуючих. Саме дистанція від думки поціновувачів, які не можуть бути у нашому житті другим сонцем. Вони не можуть буквально освітити ту нашу справу і сферу нашого інтереса ніяк по-іншому, ніяк краще, ніж ми самі. Тільки ми регулюємо інтенсивність освітлення, або ж затишне і комфортне, і не яскраве, чи ж дійсно настільки виразне, що в принципі так, як нам потрібно, і ми не зважаємо на те, а що там коїться за дверима, оскільки ця карта наша. І сонце в ній – це наш важливий пріоритет. Це наша свідома робота над тим, що ми цінуємо, а що ні. Можливо, якісь важливі на розсуд інших людей пропозиції зовсім нам не цікаві. І наразі час звільнитися від якихось обтяжень, домовленостей, все те, що передбачалося якимось певним одним вирішенням, способом, а виявляється, що покладатися ми ні на кого не можемо, щось відміняється. В принципі, теж особливого інтересу у нас до такої співпраці немає. І наш пріоритет наразі – це саме наша ось та конструктивна і самоусвідомлена робота.
Звільнитися від зайвої відповідальності, звільнитися від тих запитів, які, можливо, в принципі ні на чому не базуються, крім того враження, за яким ми слідуємо, аби досягти певної похвали або ж того результату, який нікому, крім нас, не потрібний. Наразі найякісніша шкала оцінки наших дій – це ми самі. Ми в своїй силі, могутності завжди змінити ситуацію. Подивитися на ситуацію з позиції нашої сили і нашої впевненості. І ніхто не може просто піддати сумніву наш власний інтерес і замінити буквально нас на нашому місці. Досконало це виходить чи ні? Чи ж це максимум наших можливостей за нашими міркуваннями, або ж ми ще щось не доопрацювали, тому що хтось щось не сказав, або ж не визнав, наприклад, наші досягнення, або ж також є люди, які мають інші результати. Ось цей от процес порівняння, а також особистих сумнівів наразі є абсолютно недоречним. Наш власний творчий інтерес, можливість порадіти тому, що ми вже знаємо, що ми вміємо, наскільки ми справляємося із тією ситуацією, в якій знаходимося. Також об'єднатися із цікавими людьми не із метою порівняння, наприклад, і приниження своїх власних здібностей, умінь або ж також досягнень, а для того, щоб обмінятися в певній творчій співпраці новими ідеями. Також, можливо, допомогти створити саме таку святкову атмосферу. Це новини, які об'єднують нас із іншими і дають можливість організувати, наприклад, певну важливу подію у житті інших людей, можливо, це наші рідні, спільно порадіти чомусь, також обігріти тими самими нашими промінчиками тих людей, які самі ще ту силу в собі не відкрили. Це дійсно час на приємні подорожі, на сюрпризи, а також на важливе спілкування. Все те, у чому ми словом можемо зарядити і надихнути інших людей на їх власну впевненість, підкріпити силу їх сонечка, а також будь-які, навіть невеличкі, але знаки уваги, або ж невеличкі подаруночки, чи ж, можливо, реклама, як наша особиста, так і тих людей у співпраці, з ким ми зацікавлені, або ж просто знайомствами, з ким пишаємося. Це дійсно можливість, близнюки, ось так от надзвичайно влучно те сонечко не тільки своє особисте проявити, а й дійсно гармонізувати його із огляду на власний авторитет і власну особисту відповідальність за ті рішення, які ми приймаємо на свій власний розсуд.
Про кого ми хочемо розказати, чому ми хочемо навчитись, наприклад. Також, можливо, це запис на курси, або ж те знайомство, на яке ви не наважувалися, певний важливий контакт, співпраця, або ж також така цікава зустріч, яка буквально надихає, мотивує і те, в чому ви бачите свій власний успіх і розвиток. І вас не потрібно запевняти в тому, що щось ще недоопрацьовано, щось ви не дізналися, а чому ви там затрималися, наприклад, і запізно звернулися, або ж це могло бути по-інакше, по-інакшому, за інших обставин, в інших умовах. Ось це все саме той фон, який раз за разом не дає нам ту силу лева в собі відчути. Адже наш творчий успіх, особисті стосунки в тому числі, і важливий аспект поєднання із тим, що для нас цікаво, в чому ми можемо себе виразити, в чому ми дійсно відчуваємо себе на своєму місці, ми робимо те, що нам вдається якнайкраще. Ось це запорука цієї повенської енергії і її успіху. Повенський період надзвичайно сприятливий для будь-якої реклами, спілкування, комунікацій, навчання, поїздок в сенсі популярності, можливо, певних виступів, інтерв'ю, наприклад, також реклами ваших послуг. Крім того, будь-яка ваша продукція наразі може бути надзвичайно вигідно подана. Крім того, будь-які рекламні послуги, все те, що гуртує навколо спільної творчої ідеї, комерційного проєкту, навчання в тому числі, акцент у вашій діяльності на рекламі послуг інших людей або ж продукції. Можливо, ви викладаєте і наразі навіть комусь потрібні послуги ваших учнів з огляду на їх достатній рівень, наприклад, у певному питанні. Також, крім того, можливо, це ваші знайомі, і ви знаєте, кого і з ким наразі можна поєднати, або ж кому із якою інформацією, транспортним засобом, публікацією, переміщенням допомогти. Також, близнюки, все, що стосується стану здоров'я. Ось тут також важливі акценти. Можливо, наразі це певний документ, який вже підкреслює успіх у завершенні певного процесу лікування, діагностування, наприклад, або ж тільки но така от важлива консультація, наприклад, у цій справі. Те, на що ви не розраховували раніше, тепер для вас вже певні горизонти вимальовуються. І ви можете посприяти іншим в цій справі. Пошуку відповідного спеціаліста, інформації, також, крім того, можливо, якісь тренінги, виступи, наприклад, все те, в чому ви саме можете надати потрібного розголосу тій чи іншій ситуації, в чому дійсно вам немає рівних. Ось тут, от, близнюки, на згадку приходить чудова притча про царя, садівника і чудову садову квіточку. Так ось, одного разу цар вирішив навідати свій сад, давно він вже, в принципі, туди не заходив, там впорядковував всі справи садівник, і, завітавши до Того зеленого містечка фактично цар його таким не виявив. Адже дуб зітхав, що він не такий стрункий, як сосна. Сосна бідкалася, що вона не має такої розлогої крони, як дуб. Бузок той взагалі причитав, що він не в тій землі росте і догляд за ним якийсь не такий. І, в принципі, зелений сад таким зовні і не виглядав. І ось цар, засмучений, повертаючись до свого палацу, ледь не наступив на чарівну квіточку, яка буквально на стежині росла, і такий от чудовий аромат створювала, що пройти повз байдужим не виявлялося можливим. Цар звернувся до неї з питанням, а як так трапилося, як вона за таких умов може квітнути і ще й таку от чарівність цьому світу дарувати. На що квітка йому мовила: мій повелителю, на мою думку, якби ти хотів, щоб на моєму місці росла струнка сосна або ж розлогий дуб, то це давно уже трапилося. Так і ми у своїх внутрішніх сумнівах і невпевненості, чи діємо ми вірно, чи дійсно ми відповідаємо певному нашому заданому рівню, чи на всю нашу потужність ми працюємо, чи виклались ми повністю, чи такі ми розумні, проворні, комунікабельні і, в принципі, чи на щось ми здатні, даємо собі ось той заряд, що нам чогось не вистачає. Зовнішні обставини формують фактично неможливість нашого сонечка додати яскравості нашій карті. Тож, близнюки, мудра маленька квіточка знає в цій ситуації, мабуть, більше, ніж ми самі. Ми на своєму місці. І з усім, що навколо нас формується, ми силою свого сонечка обов'язково впораємося. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі у наступних відео.